Щороку восьмого травня відзначаємо Міжнародний день Червоного Хреста – свято людей, які завжди готові прийти на допомогу тим, хто цього потребує. Навіть у свято калуські червонохрестівці, піклуючись перш за все про інших, відвідали оселі ветеранів Великої Вітчизняної війни і, звичайно ж, не з порожніми руками, а з подарунками до Дня перемоги.
Щороку напередодні Дня перемоги на чолі із головою Калуської благодійної організації Товариства Червоного Хреста Зінаїдою Хемич волонтери-червонохрестівці відвідують своїх підопічних ветеранів. І, звичайно ж, не з порожніми руками, а з подарунками. Цього року теж підтримали цю добру традицію.
І Товариство Червоного Хреста тісно зв'язаний з ветеранами Великої Вітчизняної війни. Наші сандружинниці, наші медсестри виносили з поля бою ветеранів, виносили з поля бою воїнів і надавали їм допомогу. А сьогодні, в мирний час, сестри милосердя піклуються про ветеранів Великої Вітчизняної війни, приходять до них у домівки, підтримують їх і морально, і, звичайно, матеріально. І дозвольте мені сьогодні сказати: низький вам уклін, ветерани, низький вам уклін, бійці, за вашу кров, за ваше життя, за все, за наше сьогоднішнє мирне небо. Побажати вам щастя, здоров'я, здоров'я, здоров'я і ще довгих років життя. І щоб ті роки, які ви зараз живете, були для вас набагато легшими і щасливішими, ніж ті роки, які пройшли у роки війни. Щастя вам, ветерани, і здоров'я!
Щороку їх сивочолих ветеранів, на жаль, все меншає. Живуть самотні, тому й радіють кожному прояву уваги, часточці тепла та щирого спілкування. Радо зустріла червонохрестівців, як зауважила, найдорожчих гостей учасниця бойових дій, блокадниця Тамара Богданова. Із емоціями поділилася пережитим та звернулася до ветеранів.
Подумайте о стариках, пожалейте стариков, отремонтируйте тротуары. У нас же не, в городе нет ни одного тротуара, ни одной, ну дорога, ладно, еще проезжая есть, но тротуаров нет. А мы должны ползать, старики, как-то. Видите, я перешла уже на другую тему, но это болит, у стариков это болит, понимаете? Я благодарна всем людям, которые мне помогают. Кто мне помогает? Красный Крест и скорая помощь. Я, оказывается, в Калуше нашла двоих э, блокадников. И я им посвятила такое стихотворение. Привет, блокадники, привет! На свете нас осталось мало. И вас, и все мы доживаем век.
Нас разбросала, и разбросала нас война по всей земле, куда попала им, а мы живем судьбе назло, живем, фашистов проклиная. Живите, блокадники, назло всем живите, живите подольше.
Цього дня червонохрестівці відвідали тридцять дев'ятеро своїх підопічних, серед них семеро учасників бойових дій. Євдокія Константинівна Полстяна пройшла дорогами війни, вона й досі відлунюється у її пам'яті. Жінка неабияк зраділа, побачивши на порозі гостей. Подарунки від червонохрестівців, щирі привітання зворушили ветеранів, довівши, що добро й милосердя безцінні, зігрівають нашу душу незримим вогником.